Це відео зекономить не лише купу часу, але й велику кількість коштів та нервів. Найпопулярніші помилки у товарці: неправильний товар, платформа, постачальник, реклама, підхід, бюджет і так далі. Всю саму важливу інформацію вмістили в одне відео. А саме головне, розповіли правильні кроки для уникнення зливу часу та бюджету, та як вибратися з ситуації, коли нуль продажів і ви допустили помилки. Введемо відразу вас в контекст, щоб ви мали повне розуміння, про що конкретно буде йти мова, на чому будувалася статистика помилок, хто ці люди та чому це важливо. Може й здатись на перший погляд, що це нудна інформація. До речі, хто вважає, що товарний бізнес це дуже легко та весело, то краще відразу вимкніть відео та поставте будильник на 7 ранку, щоб не проспати на роботу. Топ помилок ми зробили згідно аналізу, перш за все, учасників команди, тому що це в більшості новачки, які починають самостійно займатися товаркою. Звісно, допускають купу помилок, хоча й думають, що усе роблять правильно. Пізнаєте себе? Це дійсно зацікавлені люди, тому що після невдач продовжують старатися та шукати виходи. Саме тому відео вам буде максимально корисне, тому що це абсолютно такі ж люди, як ви, яким тяжко на початку, але ви все одно бачите перспективу в цьому напрямку і не здаєтесь. Чесно признаємось, ми також довгий проміжок часу працювали в мінус, потім ледве в нуль, поки не пропрацювали усі помилки. Але ми витратили на це роки, тому справді є велике бажання хоч трішки полегшити ваш шлях, поділившись маленькою частиною досвіду. До речі, для статистики напишіть в коментарях, якщо ви вже займаєтесь або плануєте почати товарний шлях, подивимось, скільки нас тут таких. Потім та частина людей, які зазнавали невдач, пробували самі запускатися, зливали бюджет, звертались до нас, і в першу чергу ми пропрацьовували попередні помилки. Наставник показує, чому до цього у вас не виходило, і пояснює, як це вирішити. І в більшості випадків, виправляючи хоча б одну помилку, починає відразу покращуватися результат. Звісно, хороший товар, правильно оформлені платформи, реклама, креативи і все інше, що ми теж надаємо, дуже впливають також на продажі. Але щоб почати рух вперед, потрібно розібратися, що ж не виходило до цього, або як вберегтись від невдач, якщо ви тільки плануєте починати. І таких глобальних, найпопулярніших помилок ми зібрали 5 штук. Найпопулярніша помилка – це відразу закупити товар після невеликого тесту або взагалі без тесту. Здається, очевидно, що так робити не потрібно, але більшість уже на початковому етапі припускається цієї помилки. Або побачили, що хтось продає успішно, або зробили тести, продали 5 штучок за місяць. Зазвичай таке рішення пояснюють саме такими словами. Звісно, так робити – це глобальна помилка, яка заморожує ваші кошти та виводить в мінус. Але найгірше те, що така ситуація відбиває бажання далі щось робити. Далеко не всі після невдач пробують усе спочатку. Безперечно, людям, які легко здаються, взагалі не варто лізти в бізнес. А іншим краще вчитися на чужих помилках. Це набагато приємніше і дешевше.
Коли ж потрібно закупляти товар? Поки ви не продасте хоча б 100 одиниць однакового товару, його не потрібно закупляти. Це я утрую, звісно, трошки, але, наприклад, багато років назад ми почали продавати термобілизну. Працювали ми по дропу. Так як це був відкритий постачальник, ціна була відверто погана і працювали ми в маленький плюс. Але з часом ми вийшли на 15 стабільних замовлень на день. Такий результат ми тримали тижні два, і тоді, коли вже відчули стабільність, ми закупили першу партію на 100 комплектів термухи. Причому лише самі ходові розміри. Все інше ми також відправляли ще по дропу. Таким чином ми мінімізували ризики, збільшили маржу і потихеньку взагалі відійшли від дропшипінгу і перейшли лише на закуп. Зараз взагалі ми самі одні з таких потужних постачальників термобілизни та усього, що зв'язано з теплим одягом. І самі непогано продаємо її на своїх сторінках. Друга помилка – це відразу відкривати ФОП. В чому саме проблема? Річ у тому, коли ви починаєте і у вас новий магазин, у вас немає стабільності, немає нормальних бюджетів на рекламу, але при цьому ви відкриваєте ФОП, який стає для вас тягарем. На даний момент близько $100 на місяць податку у другій групі ФОП. Тобто ви, не маючи продаж, уже кожного місяця витрачаєте по 4 тисячі гривень. До речі, січень 2025 року був рекордним в Україні по закриттю ФОПів. Точніше, антирекордним, бо відкрилось ФОПів близько 20 тисяч підприємців, а закрилось аж 60 тисяч. Звісно, якщо у вас є фінансова подушка і для вас це невеликі кошти, то можна відкривати відразу. Але коли у вас обмежений бюджет на витрати, то такі доп. Витрати будуть для вас лише тягарем. Але як продавати без ФОПу, спитаєте? Все просто. Для початку ви будете продавати через дропшип, тобто будете отримувати лише виплату, а не весь оборот по товару на вашу особисту карту. Наведемо приклад, щоб було зрозуміліше. Ви продаєте товар за 1000 гривень, ціна у постачальника, якого ви берете цей товар, 600 гривень, тобто націнка ваша 400 гривень. Коли клієнт забирає замовлення на вашу карту, постачальник надсилає лише 400 гривень, а не 1000. Ну і відправляє товар, звісно, від свого контрагента ФОП, і ви там напряму вже не задіяні. Відповідно, оборот по вашій картці менший. А якщо у вас оборот по карті до 15 тисяч гривень, наприклад, нічого з вами не станеться. А якщо у вас є декілька карт у різних банках, то у кожному банку можна приймати до цієї суми. Так роблять абсолютно усі і ніколи не було з цим проблем. А коли у вас вже будуть великі обороти, тоді і відкрити ФОП буде не проблема. Адже у вас буде стабільний дохід і витрати на податки для вас будуть непомітними. Лайк на відео, якщо переживали і думали про відкриття ФОПу на початку співпраці. І поки ви це робите, ми рухаємося далі до наступного пункту. Наступний пункт дуже важливий, хоча максимально індивідуальний для кожного. Може здатися, що це дрібниця, але ні. Ми маємо на увазі нереалістичні цілі. Це настільки глобальна проблема, що навіть важко уявити. Пояснимо вам. Ви починаєте займатися товаркою для того, щоб заробити. Ви собі порахували, що якщо робити по 10 замовлень на день З чистою маржою 300 гривень, це 3 тисячі гривень доходу на день і 90 тисяч гривень доходу на місяць. Ви на позитиві з думкою про великі гроші, запускаєте магазин, рекламу, а там 3 дні взагалі немає замовлень. На четвертий, п'ятий день після оптимізації реклами у вас починають з'являтися там 2-3 замовлення, потім знову падає статистика, потім знову трішки підростає, невеличкі гойдалки і все. Вам вже вистачає тижня, щоб перегоріти. Звісно, математика непогана і потрібно старатися вийти на такий дохід, але зробити це за перші місяці фактично нереально без досвіду та великих грошей. Ви маєте починати товарку з думкою, що буде важко, іноді дуже важко, але я маю ціль і в будь-якому разі її досягну. Тоді вас не зламає ні погана статистика, ні мала кількість замовлень, бо ви будете готові до цього. Товарка – це дійсно не так складно, як вища математика, але водночас і не так легко. Якби заробляти було настільки легко, то ніхто б не ходив би на роботу, а всі б займалися інтернет-продажами, скидали замовлення постачальнику і сиділи в ресторанах. Тому учасники нашої команди, працюючи з досвідченим наставником, отримують всі ресурси для хороших продажів і виходять на хоча б 5-10 стабільних продажів зазвичай на другий місяць плідної роботи. Не забуваємо, це один з основних факторів. Без цього ніякий наставник не допоможе. Ми це завжди пояснюємо, щоб люди не сиділи в рожевих окулярах, але й боятися не потрібно. Краще витратити 2 місяці, для когось більше, щоб розібратися, як працює товарка, і почати стабільно заробляти, ніж все життя ходити на улюблену роботу і вставати кожного ранку о 7, щоб попрацювати на якогось дядю або тьотю. Думаю, ви з нами погодитесь. Четвертий пункт – це думати, що ви розумніші, ніж ринок, та досвідчені продавці. На початку лютого ми розповіли, що зараз чудовий час продавати термо. Навіть на даний момент продажі ще дуже хороші. Але просто десятки коментарів було про те, що вже пізно. І що ми бачимо зараз? Купа снігу, морози, продавців особливо немає, попит великий знову, і ми продаємо майже так само, як і у грудні. Лише декілька людей нас послухало і продовжили у лютому продавати. В нашому телеграм-каналі ми показали вам відправку учасників команди за першу половину лютого. Повірте, ця кількість вас здивує. Звісно, свою думку потрібно мати, тестувати щось нове, але варто також дослухатися до думки тих, хто у цій ніші давно і хто вже не перший рік у товар. А зараз напишіть вашу думку, з чим ви погоджуєтесь, з чим ні. Кожен коментар ми прочитаємо та врахуємо. Також будемо вдячні за оцінку якості відео, звуку, картинки, наданої інформації, щоб ми розуміли, що покращити для вас. На цьому у нас все. Дякуємо вам за перегляд, гарних вам продажів!